Привіт, Юля! Рада тебе вітати на нашому міні-подкасті. Хочу сьогодні з тобою поговорити про твій перший реліз. Розкажи, будь ласка, коли виходить твоя пісня нарешті і про що вона буде?
Юльчику, привіт! Я також тебе рада бачити. І прикольно, що 2 дні тому ми придумали цей подкаст «ХІТОТЕРАПІЯ». У нас з тобою цікава історія. 10 років тому ми з тобою виступали на одній сцені. І я тоді мріяла про <laughs> велику сцену і про те, щоб записати альбоми свої всі. От, і тоді навіть починала збирати перший альбом, але так і не записала. Але ти молодець, ти є співзасновницею SMM-агенції. Розкажи, будь ласка, що ви робите?
Ми просуваємо в соцмережах блогерів, експертів, всіх, хто хоче стати більш популярним. Туди входять абсолютно всі, тобто творчі люди, там, ті, хто співають, танцюють, також люди, які хочуть просувати свої послуги. І просуваємо бізнеси в соцмережах, допомагаємо знаходити клієнтів і ставати ще відомішими.
Які ви крутишки. Стосовно мого першого релізу, він вийде 24 числа, в день народження моєї мами. І він буде називатися, точніше, він вже називається «Вище голови». Це була перша пісня з альбому, який таки не вийшов, але зараз це буде окремий реліз. Він про те, що варто йти до своїх цілей, ставити собі завдання і робити більше. Не слухати нікого навколо, а йти вперед, як льодокол, до своїх цілей. Ось про це він.
Клас. Клас, це дуже надихає.
<laughs>
Але ж ти сказала, що він був першою піснею твого того альбому, який ти не випустила. Чого? Чого так сталося, що він не вийшов?
Ти що? Я дуже відповідальна. У мене тоді паніка почалася, тому що альбом готовий на 70%, там бракувало буквально пару пісень, і я просто сіла і зрозуміла, а можливо, я ще погано співаю, можливо, потрібно покращити свої вокальні здібності, можливо, потрібно перефарбувати волосся, можливо, потрібен інший сезон, інша пора року. І я знайшла мільйон причин, чому зараз цей альбом не ідеальний. Докопалася до нього і не випустила. Не робіть так.
Прекрасно.
Не потрібно давати самооцінку. Не займайте роботу слухачів. Слухачі мають давати фідбек. Ви ділитесь музикою з ними, ви даєте посил їм через музику, ви показуєте свої почуття через музику слухачу, і слухач сам вирішить, подобається йому це чи ні, буде він слухати це чи ні, а не ви за нього вирішуєте.
Розумні які.
Клас.
<laughs>
<laughs> Скажи, будь ласка, таке ще питання. В той час, коли ти не випустила альбом, якраз був максимально вдалим для того, щоб випускатися, розвиватися на україномовному, в україномовному просторі, так скажемо, так?
Угу, музичному, так.
Всі записували пісні російською, ну, багато виконавців. Скажи, будь ласка, ти боялась, що твій контент не зайде, тому що він українською мовою?
Більшість, так. Дивись, для початку я взагалі не розглядала музику як бізнес, як заробіток. Ну, я заробляла нею, коли співала в шоу, але саме свою музику я розглядала як місію донести слухачу почуття, мотивацію і відчуття, оце, знаєш, коли типу, ти такий оп, і я прокинувся, я живий, я можу багато всього. Ось це була моя місія. І тоді було так легко зайти в музику, дійсно. І, здається, з мого стилю були такі виконавці, як Аліна Паш, Альона Альона, і більше я не пам'ятаю. Тобто можна було заходити, але, знову ж таки, відповідальність була не через... Якби я хотіла хайпу, якихось там лайків, вподобайок, окей, аудиторію зібрати, я могла б це зробити, але мене злякала думка, а що далі я покажу? А чи вистачить мені таланту продовжувати далі? І чи дійсно зараз моя музика, вона передасть мою місію, про яку я говорила раніше? Тобто можна було заходити в музику дуже легко, але я вирішила, що я не готова. І що є багато-багато професійніших, ніж я в цій сфері, і ось вони мають зараз бути, а я потім підтягнусь. Ну, бачиш, підтягнулась. <laughs>
Чи бачиш ти сенс зараз починати заявляти про себе, коли всі вже почали співати українською, і в цьому взагалі нічого такого вже немає?
Угу. Ти знаєш, тут уже моя місія, в мою місію додався такий пункт, як врятувати слухача. <laughs> Тому що бідний слухач, мені здається, артисти зараз не думають про слухачів, вони думають, більшість артистів думає про себе, про те, як йти своєю дорогою, фігачити релізи. Я не один раз чула таку думку, що і мені про це говорили, мені давали такі поради, типу, заходь через TikTok, через Reels, фігач, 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 щодня фігач, давай, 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 більше, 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 не заморачуйся над сенсом. Роби, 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 і ти вистрілиш. Так ти вистрілиш. А якщо ти будеш думати сильно над сенсом, ну, sorry, Дуже багато таких, як ти. В мене є дві складові, які мене рухають. Перше – це щирість, обов'язково, бо якщо ми говоримо про довгостроковість музиці, там обов'язково має бути щирість. Там обов'язково маєш бути ти як особистість. Не лише обкладинка, не лише музичний образ, але й те, що за образом. Щирість в музиці. І, по-друге, це такий є трудоголізм, а друга складова – це хітоголізм. <laughs> Тобто ти маєш максимально старатися робити своє унікальне, таке щось, що відрізняється. В чому є сенс, мені здається. Тобто, з однієї сторони, важко зайти, бо мільйони таких, як ти, а з іншої сторони, сядь, подумай, в чому твоя сила, і фігач, іди вперед, і ти дійдеш, слухач тебе почує, тому що зараз в Україні слухач також не дурний. Люди вже навчились розрізняти, де шлак, де копія, а де дійсно є праця і музика, і особистість. Де стоїть особистість за музикою. Якось так. Я забула, що ти мене питала, але якось так.
Клас. Клас. Що б ти собі сказала в 2021 році, коли вирішила не випускати альбом?
Я б сказала собі: роби, роби більше, далі подивишся. Тим, хто зараз сидить і думає, чи випускати пісню, чи намалювати картину, чи поставити там хореографію, чи зробити стартап, чи зробити якийсь інший проект, неважливо в якій сфері. Знайте, що те, що ви творите, це дано зверху, згори, кимось, чимось, якоюсь силою, але цей талант, він є, і його не можна якось поставити в якісь рамки, засунути, сховати. Ви маєте його випускати, і якщо у вас є ідеї, давати їм життя. Давайте життя своїм ідеям, не бійтеся. Немає завтра, є сьогодні.
Клас. Дякую тобі велике за цей цікавий подкаст. Він реально надихає.
Девізом нашого подкасту можна зробити фразу «Думай, мрій, дій». Тобто це такі три складові, які в моєму серці завжди мене мотивують.
Клас. <laughs>
Ось, дякую тобі, я тобі бажаю гарного дня і сподіваюся на нашу наступну з тобою зустріч.
Клас.
І обговоримо щось таке, що мотивує і надихає інших.
Я також.
Добре.
Клас.